Ну що, получився піздатий столик, стільниця. <laughs> Так, але ж зробив вже четверку. З п'ятерки доски. Чесно кажучи, ну що, я не міг собі зробити такого, взяти штабеля та й зробити собі там столик. І отакий столик я би мав, бляха-муха, і горівочку би тут пив. Ще лежав би тут, бляха-муха. І кралі би це станцювали стриптиз. Ну ні. Приходиться робити подарки. <laughs> Але нічого, нехай буде так. Ну що, получилось. На цей раз він товщий, там, по-моєму, 35-ка. 35-ка, як вона називається, угольник. І на цей раз я заокруглив, тому що там було просто тонкий. Тонший набагато. І щоб угодити, бо може він схоче йолку, а не ясень. От тоді буде проблема. Ну, думаю, що ні. Думаю, що ні. Все. На сьогодні справився. Думав сьогодні малину і вишні збирати. А так, роблю подарунки. Ну нічого. <laughs>